У зв'язку зі зміною юліанського календаря на григоріанський, Новий рік припав на час посту, адже до цього, розповідають священнослужителі, зміна року слідувала за Різдвом.
Якщо б не було цієї календарної проблеми, то і не було б цих непорозумінь. Отже, з огляду на це, на цю особливість, що це є свято, то, звичайно, церква робить диспензу, отже, дозвіл звільнення від посту на тридцять перше і перше січня, щоб, очевидно, люди могли відсвяткувати це цивільне свято належним чином.
Тернополяни про піст на Новий рік особливо не задумуються, відзначають це свято, як і всі інші, весело.
По-всякому будемо бачити. Поки що головне, щоб здоров'я було, а там дасться чути.
Посту не дотримуюсь.
Святкуєте Новий рік?
Святкую.
Про посту ні, не дотримуюся. Ну, ми не, не так, щоб сказати, що сильно віруючі, тому не дотримуємось.
Про піст, зокрема його останні дні, церква нагадує вірянам вже з другого січня, щоб в особливо строгий спосіб дочекатися найбільшого свята – народження Ісуса Христа.